Поверх, якого не існує. Лі Вей ніколи не любив працювати в нічну зміну. Shanghai Tower піднімався над містом, як скляна голка, що проколює небо. 632 метри чистої амбітності та сталі. 128 поверхів офісів, готелів, оглядових майданчиків. Лі знав кожен із них. За 3 роки роботи інженером-технологом він обслуговував системи від підвалу до даху, знав кожен закуток цього технологічного дива. Але ніч змінювала будівлю. Коли останні працівники розходилися додому, коли гасло декоративне підсвічування, коли в коридорах залишалася лише холодна сиза луна аварійних ліхтарів, Shanghai Tower ставав іншим, порожнім, очікуючим, наче спостерігаючим. 22 листопада 2020 року, понеділок. Лі завершував чергову інспекцію системи вентиляції на 87-му поверсі. Його планшет світився у темряві офісного лабіринту. Всі показники в нормі. Він міг їхати додому. О 23:37 він викликав ліфт. Швидкісні ліфти Shanghai Tower найшвидші у світі – 20,5 метрів за секунду. Лі звик до легкого запаморочення під час підйому, звик до тихого свисту повітря за стінками кабіни. Двері розсунулися майже безшумно. Лі увійшов, не піднімаючи погляду від планшета. Натиснув один, перший поверх, вихід. Двері зачинилися. Ліфт поїхав вгору. Лі підняв голову. На цифровому табло мелькали номери поверхів у зворотному порядку: 88, 89, 90. «Що за халепа?» – пробурмотів він, тягнучись до панелі. Натиснув один знову, потім ще раз, потім стоп. Ліфт не реагував. 95, 96, 97. Серце Лі прискорилося. Це була поломка, проста технічна несправність. Він інженер, він знає, датчики іноді дають збій, програми глючать. Нічого страшного. Зараз ліфт доїде до останнього поверху, він вручну заблокує систему і викличе техпідтримку. 110, 111, 112. Холодний піт проступив на спині Лі. Ліфт не сповільнювався, він набирав швидкість. 126, 127, 128.
Ліфт різко загальмував. Лі вхопився за поручень, ледве втримавшись на ногах. Цифрове табло блимнуло і погасло. Потім знову засвітилося. 129. Тиша. Лі дивився на три цифри, які не могли існувати. В Shanghai Tower 128 поверхів. Він сам допомагав налаштовувати систему ліфтів. 128 максимум. Поверху 129 не існувало. Клац. Двері почали відчинятися.
За дверима був коридор. Довгий, абсолютно прямий. Стіни, підлога, стеля – все білосніжне, вкрите якимось глянцевим покриттям, що відбивало світло флуоресцентних ламп. Неонове сяйво било в очі після півтемряви ліфта. Коридор простягався далеко, далі, ніж Лі міг розгледіти. Наприкінці він розпливався в білий туман, в якому світло зливалося зі стінами. Ні дверей, ні вікон, ні розеток, ні пожежних щитків, ні табличок евакуації, нічого. Тільки білі стіни та холодне світло. І запах. Лі відразу відчув його, легкий, але настирливий, схожий на озон після грози або на запах лікарняної операційної, чистий, стерильний, мертвий. «Алло!» – крикнув Лі, але його голос пролунав якось неправильно, плоско, без відлуння, наче коридор поглинав звук. Він витягнув телефон. Екран засвітився, але в куті замість шкали сигналу світилося «Немає мережі». Час 23:40. Лі озирнувся на ліфт. Кабіна чекала з відчиненими дверима. Панель управління всередині світилася знайомими зеленими індикаторами. Нормально, безпечно. Треба просто натиснути будь-яку кнопку і виїхати звідси. Він простягнув руку до панелі. Тук. Далеко в кінці коридору щось впало. Лі завмер, прислухався. Тиша. Потім тук, тук, тук. Кроки. Повільні, рівні, чіткі. Хтось іде по коридору. До ліфта. «Алло!» – крикнув Лі, відступаючи до кабіни. «Це заборонена зона. Як ви тут опинилися?» Тук, тук, тук. Відповіді не було. Тільки кроки. Наближаються. Лі замружився, намагаючись розгледіти постать у білому мареві. Там щось було. Темна пляма. Вона ставала чіткішою, рухалася до нього. Тук, Тук, тук. Чоловік. Ні, щось схоже на чоловіка. Постать у чорному діловому костюмі, біла сорочка, краватка, чорні лаковані туфлі, що цьокали по білій підлозі, але без обличчя. Замість голови гладенька біла поверхня, наче манекен, наче недомальована фігура, порожнеча у формі людини.
Лі не пам'ятав, як відскочив у кабіну. Не пам'ятав крику, що вирвався з його горла. Пам'ятав тільки, як його пальці судомно тицяли в кнопки панелі. Зачинити двері! Зачинити двері! Тук, тук, тук. Постать не прискорювалася. Йшла так само повільно, методично, наче знала, що Лі нікуди не дінеться. «Ні, ні, ні», – бурмотів Лі, молотячи кулаком по кнопці «Закрить двері». «Працюй, будь ласка, працюй!» Нічого. Двері стояли відчинені. Тук, тук, тук. 50 метрів. Постать вийшла з туману. Тепер Лі бачив її чітко. Чорний костюм був ідеально випрасуваний. Краватка ідеально зав'язана. Туфлі начищені до блиску. Але голова. Це не було людське обличчя. Це була порожнеча. Гладка, біла, без жодних рис. Наче хтось стер лице людини, залишивши чистий холст. І вона йде просто до ліфта. Тук, тук, тук. 40 метрів. Лі простягнув руку до аварійного телефону у кабіні. Зняв слухавку. Мертва. Ні гудка, ні шуму. Тільки тиша. Тук, тук, тук. 30 метрів. «Що ти таке? Чого ти хочеш?» Постать не відповіла, просто йшла. Але Лі помітив щось нове. Руки постаті рухалися неправильно. Гойдалися занадто вільно, наче без кісток. І коли вона ступала, від туфель залишалися мокрі сліди. Темні, наче вода, або щось схоже на воду. Тук, тук, тук. 20 метрів. Лі рванув всі кнопки на панелі відразу. Підвал, перший поверх, 27-й, будь-який, де завгодно, тільки не тут. Ніяких змін. Тук, тук, тук. 10 метрів. Постать нахилила голову. Досі без обличчя, але Лі знав. Вона дивиться на нього. Він відчував цей погляд. Холодний, голодний, зацікавлений. 5 метрів.
Лі почув звук. Тихий, механічний. Двері ліфта почали зачинятися. Повільно. Занадто повільно. Тук. Тук. Постать прискорила крок. Тук. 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 Вона побігла. Лі притиснувся до задньої стінки ліфта, спостерігаючи, як двері повільно, міліметр за міліметром сходяться. Постать летіла до ліфта, її рухи були неприродні, ривчасті, наче маріонеток на обірваних нитках. Метр до дверей. Двері зачинилися наполовину. Пів метра. Двері майже зачинилися. Бабах! Щось ударило в ліфт ззовні за мить до того, як двері зімкнулися. Уся кабіна задеренчала. Лі впав на коліна, прикриваючи голову руками. Потім тиша. Ліфт здригнувся і рванув вниз.
Лі не пригадує, скільки часу їхав ліфт – секунд, хвилин. Він сидів на підлозі кабіни, обхопивши коліна, і дивився на двері, очікуючи, що вони відчиняться знову, що постать буде стояти там, нахиливши голову, спостерігаючи за ним. Дзінь. Перший поверх. Двері розсунулися. За ними знайомий вестибюль Shanghai Tower. Мармурова підлога, скляні стіни, стійка охорони. Лі виповз з ліфта на четвереньках, його ноги не трималися. «Лі, що сталося?» Охоронець Джан підбіг до нього, опускаючись навколішки. «Ти поранений?» 120». Лі не міг вимовити слова, його щелепи стискалися судомно. Він був там. Де? Хто був? На 129-му. Джан обміняв поглядами з другим охоронцем. Викликали швидку. Лі сидів на підлозі, тремтячи. Медики виміряли йому тиск – 180 на 120. Шок, можливо, панічна атака. «Яким ліфтом він спустився?» – спитав Джан в іншого охоронця. «Центральний номер 3. Подивися запис». Вони переглянули відео з камери спостереження в ліфті номер 3. Запис від 23:37 до 23:42. На відео Лі заходить у кабіну, натискає кнопку, ліфт їде вгору. Потім раптова зупинка. Лі дивиться на панель управління, озирається, витягає телефон. Потім дивиться на двері, які залишаються зачиненими. На записі двері ліфта ніколи не відчинялися. Лі просто стоїть, дивиться на зачинені двері і раптом починає кричати, молотить кулаками по панелі, притискається до задньої стінки, падає на коліна. І весь цей час двері зачинені.
Галюцинації, припустив молодший охоронець. Можливо, Джан хмурився, дивлячись на екран. Але подивись. Він перемотав запис до моменту, коли Лі виповзає з ліфта, і зупинив кадр. На підлозі ліфтової кабіни, там, де секунду тому нікого не було, чіткими темними слідами проступали відбитки чоловічих туфель, мокрі, ведуть від задньої стінки до дверей, наче хтось стояв там, за спиною у Лі, увесь час.
Лі Вей звільнився з Shanghai Tower наступного дня. Офіційна причина – проблеми зі здоров'ям. Керівництво не заперечувало. Технічну несправність ліфта номер 3 зафіксували в звіті. Плями на підлозі пояснили конденсатом з системи кондиціонування. Справу закрили. Але Лі не міг її закрити. Перші 3 ночі він не спав, просто сидів у ліжку, обійнявши коліна, і дивився на двері спальні, очікуючи почути знайомий звук. Тук, тук, тук. На четверту ніч він заснув від виснаження, а о 23:40 його телефон засвітився. Повідомлення від невідомого номера, без префікса країни, без коду міста, просто цифри, які не складалися в жодну логічну послідовність. Текст був простий. «Ти повернешся на 129-й». Лі видалив повідомлення, заблокував номер. Але наступної ночі о 23:40 повідомлення прийшло знову, з іншого номера. «Ти повернешся на 129-й». І знову, і знову. Кожної ночі о 23:40. Рівно. Минуло 2 місяці. Лі переїхав до іншого району Шанхая. Змінив номер телефону, змінив роботу, уникав високих будівель. Але повідомлення приходили. Іноді йому снилося те саме – білий коридор, неонове світло, кроки, що наближаються, і постать у чорному костюмі, яка нахиляє голову, дивлячись на нього порожніми очима, яких не існує. Лі розповів про це тільки одному психотерапевту. Той поставив діагноз – посттравматичний стрес. Виписав пігулки. Вони не допомагали. Бо кожної ночі о 23:40 телефон отримував повідомлення: «Ти повернешся на 129-й». Після того випадку охорона Shanghai Tower почала отримувати скарги. Працівники, які затримувалися допізна, розповідали про дивні речі: ліфти, що зупиняються між поверхами, цифрові табло, що блимають неіснуючими номерами, звуки кроків у порожніх коридорах і мокрі сліди.
Вони з'являлися раптово, на підлозі вестибюлів, у ліфтових кабінах, іноді на сходах, завжди однакові, відбитки чоловічих туфель, мокрі, темні, ведуть нізвідки до нізвідки. До ранку вони висихали, але наступної ночі з'являлися знову. Керівництво найняло спеціалістів. Перевірили систему водопостачання – норма, покрівлю – герметична, систему кондиціонування – справна. Джерело вологи не знайшли. Деякі працівники почали уникати нічних змін. Хтось звільнився, інші просто мовчали, але в їхніх очах можна було побачити те саме – страх. Розуміння, що у цій будівлі є щось, що не має бути, щось, що чекає, на поверсі 129, якого не існує. Авторська примітка. Shanghai Tower – реальна будівля, одна з найвищих у світі. Історії про зайвий поверх у високих будівлях існують у різних культурах і часто пов'язані зі страхом перед невідомим простором, хованим у звичайних місцях. Якщо ліфт зупиняється на поверсі, якого немає, не виходьте. Просто натисніть іншу кнопку і їдьте далі. І якщо ви побачите мокрі сліди на підлозі порожнього коридору, не йдіть за ними. Нічого доброго не знайдете в кінці цього шляху.